Доброго дня, мене звати Михайло Козаков, і це перше відео на нашому каналі огляду книжок українською мовою. Чого саме огляд книжок українською мовою і чого саме мене це зацікавило? Ну, по-перше, через те, що я передивився дуже багато відео з рецензіями на різні книги booktube і помітив одну особливість. Майже немає чоловіків, які б розповідали про книжки. Можливо, вони не читають, або вони мовчки десь читають так, що про це ніхто не знає, але я вирішив не тільки читати, але й трошки про це розповідати. І сьогодні перша книга, про яку ми з вами трішки поговоримо, буде «Бумеранг», або як з розвинутої країни перетворитися в країну третього світу автора Майкла Льюїса. Це дуже відомий автор, він досліджує дуже багато різних сучасних процесів в світі, зокрема економічних, і він написав книгу. Він поїздив по різних країнах світу. Він був в Ісландії, в Ірландії, він був у Німеччині, а потім він звернувся в Штати. Він брав інтерв'ю у Арнольда Шварценеггера, де він розпитував його про світовий фінансовий кризу. Таким чином, він зібрав дуже багато цікавих матеріалів, і, на мій погляд, цю книгу варто було прочитати не тільки для того, щоб дізнатися, чому сталася певна ситуація в світі фінансів в 2008-2010 роках, але і які висновки можна зробити саме для себе, для України, наприклад, і загалом для кожної людини, напевно. Головний меседж, який має Льюїс і який він ділиться, про те, що якщо ми, люди, отримуємо можливість мати великі фінанси і не мати за це відповідальність, то це може привести до великих трагедій, до великої трагедії, до зубожіння народу, до зубожіння людей і таке інше. А до того ж, ця книга написана з великим гумором, і там дуже багато є цікавих, окрім економічних якихось викладок, в першу чергу це історії людей. Наприклад, є така дуже Льюіс наводить дуже цікавий приклад про ірландців. Ірландці, до яких приїжджали поляки на заробітки. Поляки брали в кредити автівки, на яких вони їздили під час своїх заробітків в Ірландії. В Ірландії вони будували будинки, які продавали ірландці Знову ж таки в кредит іншим ірландцям. Поляки, відбудувавши будинки, приїжджали до аеропортів, ставили свої автівки на платні стоянки, паркінги і їхали додому. Вони не платили кредити. Фірма, яка обслуговувала ці паркінги, одна там дуже великий є монополіст в Ірландії, яким цим займалася, одного разу порахувала, що вони великі мають збитки. Причому, що коли вони подивилися за вікно, вони побачили, що паркінги забиті машинами. Але ці машини просто кинуті. Ніхто за ними не дивився. Це машини, машини були взяті в кредити, і люди не виплачували їх. Льюіс задає питання: якщо в темну кімнату запустити людей, країну, де є купа грошей, і не дивитися за ними, до чого це може призвести? Наприклад, до того, що відбулося в Греції, коли греки почали займатися неймовірним розкраданням бюджетів, яких вони мали. Вони робили собі величезні зарплати, найбільші зарплати в держсекторі були саме в цій країні, в Греції, але найбільше, що обурило греків, це не те, що їх керівництво і держслужбовці отримали ці великі зарплати, а те, що монастир в Ватопеді займався скуповуванням державних земель. Це дуже обурило греків, хоча насправді це одна й та сама ситуація, одна й та сама медаль просто з різних сторін. Бо суспільство в Греції було хворе. Дуже багато є різних там цікавинок, і якщо вам буде це цікаво, я гадаю, що ви зможете спокійно знайти цю книгу у вільному доступі і в мережі інтернет, або купити і прочитати неї. Дякую за увагу.